І так, Збройні сили України звільнили кілька кварталів у Вовчанську. Відбулася атака на аеродром Моздок. Зе Ес У на французьких винищувачах змінять баланс сил на фронті, а також коли взагалі Україна може їх отримати. Мене звати Олексій Соловйов, давайте далі докладно про це все поговоримо. Збройні сили України звільнили кілька кварталів у Вовчанську, здійснивши успішну контратаку. Про це повідомляє німецьке видання Bild. За останні дні українським захисникам начебто вдалося вибити ворога із центру міста. При цьому частина росіян в місті оточена та відрізана від основних сил. Таким чином, українські війська відновлюють нові позиції на півночі Вовчанська. Правда, російські війська, відходивши зі своїх позицій, атакували їх ем, авіацією, ракетами та артилерією. Видання пише, що Зе Ес У використовували німецький танковий мостоукладач під назвою «Байбер» для того, щоб перекинути підкріплення з північного на південний берег річки Вовча. Росіяни атакували його дроном «Ланцет», але це не допомогло. А також речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин заявив, що сили оборони контролюють більшу частину Вовчанська. Атака на Моздок є спецоперацією ГУР. Атака безпілотниками восьмого червня на аеродром у Моздоку, а це Північна Осетія, з якого, до речі, злітали літаки, що атакували Україну, є спецоперацією Головного управління розвідки Міноборони України. І це перша атака на аеродром у Моздоку. На військовому аеродромі базується окремий чотириста вісімдесят п'ятий вертолітний полк. Ціллю атаки був аеродром, де базуються літаки Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал», а також базувалися літаки Ту двадцять два М три. Міноборони Р Ф повідомляють про нібито збиття двадцяти п'яти безпілотників. Збройні сили України на французьких винищувачах змінять баланс сил на фронті. Франція обіцяє Україні бойові літаки «Міраж дві тисячі», які можуть бути носіями ракет «Скальп» з дальністю ураження до п'ятсот шістдесяти кілометрів, а також керованих авіабомб до тисячі кілограмів з дальністю ураження до сімдесяти кілометрів. Взагалі, за технічними характеристиками, «Міраж дві тисячі» схожий з еф шістнадцять. Окрім того, вони адаптовані до того, щоб працювати по ворожих цілях як Пе Пе О. Його радар може супроводжувати двадцять чотири цілі та знищити ракетами одночасно чотири з них. За словами військового експерта, з їх появою спокійне життя супротивника закінчиться як на фронті, так і на базах дислокацій. А чому так? Тому що наразі наші конструктори переобладнали старенькі Су двадцять чотири, щоб вони могли запускати ракети «Скальп».
Далі Су двадцять чотири розганявся у повітряному просторі і запускав цю ракету. Далі ракета летіла сама по собі. А це суттєво знижує ефективність таких ракет. Для більшої ефективності потрібні сучасні літаки, щоб їх обладнання а, теж брало участі в цьому процесі. Тоді ефективність таких ударів зросте ледве не наполовину. Саме з таких винищувачів, наприклад, як Міраж дві тисячі та еф шістнадцять, це може робити більш ефективно. Але коли можемо отримати винищувачі Міраж дві тисячі? Експерти вважають, що, розуміючи усю важливість питання і гостру потребу Україні у винищувачах, Макрон не йде нам назустріч і є висока ймовірність того, що свою обіцянку він стовідсотково виконає. До речі, на думку експерта Романенка, навчання на Міраж дві тисячі зайняло б у наших пілотів півроку не більше, але не виключає і прискорення в такому навчанні. Точна кількість таких винищувачів поки не озвучується. Я вам нагадаю, що на озброєнні Франції їх наразі налічується дев'яносто чотири. Але це вже хоч щось конкретне, ніж те, що ми очікуємо від американців, які вже рік розповідають про навчання наших пілотів і кажуть, що ще, ще їх треба трохи, трошки довчити. Враховуючи мотивацію та запал наших пілотів, вони сто відсотків опанують французький «Міраж» дуже швидко, навіть готові навчатися цілодобово. А і таким чином Макрон перехоплює ініціативу у питаннях військової допомоги Україні. Своєю заявою передати літаки Україні президент Франції дає зрозуміти США, що вони роблять, ну, точно щось не те. Адже понад півроку вони тягнули з допомогою Україні, тим самим зігравши на користь Путіну, який за цей час а, вдалося напитися української крові. Тому тут Макрон проявив дуже чітку позицію. Він обіцяє конкретику, а саме навчити бригаду з чотирьох тисяч українських солдатів, надати французькі винищувачі «Міраж дві тисячі» і навчити наших пілотів. Насправді позиція США у питаннях з наданням військової допомоги, вона дуже дивна. Наприклад, Тайваню, який взагалі не воює, передають сучасну зброю. Ізраїлю теж передають зброю. Вибачте, Тайвань взагалі не воює. Ну, щодо Ізраїлю, то окей, але там війна не така жорстока, як в Україні. Порівняння тут взагалі недоречні. Тож на цьому в мене все. Тисніть лайк, підписуйся, адже кожного дня свіженькі випуски новин.